Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки дня, що минає. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. Як повідомляє оперативне командування «Південь», за останню добу нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання бойових завдань знищено тридцять п'ять осіб армії ворога, три безпілотних літальних апарата, розвідники, одна бойова броньована машина та одна установка «Град». За інформацією Генштабу зе ес у, тривають ворожі обстріли деокупованих територій правобережжя на нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області. Вночі обстрілів не було, але вдень окупанти вдарили з артилерії по Нікополю. Постраждали чотири людини віком від сімдесяти двох до вісімдесяти семи років. Двох з них госпіталізували до лікарні. У місті понівечені тринадцять приватних будинків та дві господарські споруди. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечена робота комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ, стабільно працює уся критична важлива інфраструктура, усі органи влади чітко, злагоджено виконують свої обов'язки. Кривий Ріг – місто з великим серцем. З початку повномасштабної війни ми прийняли вже понад вісімдесят тисяч переселенців з п'ятнадцяти областей. Вони стали для нас новими криворіжцями. І ми робимо все можливе для того, щоб допомогти їм, починаючи від реєстрації до надання медичної, психологічної та гуманітарної допомоги. Ті переселенці, кому це потрібно, заселяються до місць компактного проживання, де городом забезпечується триразове гаряче харчування. Сьогодні я провів нараду з мером міста Бахмут Олексієм Олександровичем Ревою в центрі Кривий Ріг з Бахмутом в серці, який працює у нашому місті з березня вже. Від того, що з цим чудовим українським містом зробили окупанти, справді просто стикаються серце. З Бахмуту до Кривого Рогу переїхало вже більше ніж тисяча п'ятсот жителів. З них понад двісті п'ятдесят діток. Було приємно почути, що мер Бахмуту визнав Криворізький центр найкращим, хоча подібні також створені в інших містах. Також сьогодні у нашому місті відбулася знаменна подія. У Донецькому університеті внутрішніх справ пройшов черговий випуск, сто дев'ять курсантів та курсанток поповнять лави підрозділів Національної поліції. Кривий Ріг для цього навчального закладу також став другою домівкою. Дев'ять років тому через війну на Сході Кривий Ріг прийняв цей заклад. Для забезпечення роботи університету міська влада надала приміщення та все необхідне. А з початку повномасштабної війни ми прийняли навчальну базу університету, яка бу-, яка була розташована у Маріуполі. Щиро вітаю випускників та бажаю їм успішної та корисної для суспільства служби. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному конкурсі «Палітра талантів» серед переможців опинились юні піаністи з Кривого Рогу, учні музичної школи номер п'ять. Перше місце посів дует Поліни Помазанської з Анною Шепіловою. Також найвищу нагороду здобув Мартін Недельченко. Вітаю наших земляків та бажаю нових високих досягнень. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!